Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, сьогодні дві теми, одна з них міжнародна, а друга – це, звичайно, атака на Москву. Атаку на Москву ми, напевно, обговоримо в другій половині зустрічі. Чому? Тому що вона має не лише військовий інтерес, але й політичний інтерес, а також історичні моменти деякі, які хотів би вам наголосити. А почнемо, напевно, з того, що відбувається трішечки в світі. Ну, давайте поговоримо, наприклад, ось про це. Вслід за Скандинавією в Німеччині також обвалився продажі Тесла на 76%. Ну, що я можу сказати? Ну, скажу те, що вже ви побачили. Да? Ну, сказав та й сказав. Перемовини в Джедаї приїхав, фотографія, яка вискакує першою, це візит президента України до Королівства Саудівська Аравія. Ну, ми бачимо, Єрмак у нас вискакує першим, а Зеленський десь там на задвірках історії. Ну, це питання вже не до Ігоря Лапіна, <laughs> звичайно, це не я придумав цю історію, але тим не менше, поїхали. Отже, якщо Україна дійсно атакувала Твіттер, бо Маск сьогодні заявив, що його Твіттер атакували і з українських IP-адрес і так далі. Так от, як відреагувало дуже багато цікавих людей. Ну, наприклад, республіканець Джек Кімбл написав, якщо Україна дійсно атакувала Твіттер, як сказав Ілон Маск, це дуже серйозно, і я запропоную Україну провести переговори зі мною, щоб ми могли принести мир у Твіттер. На жаль, у Ілона немає карт і костюма, тому ми очікуємо, що йому доведеться багато у чому поступитися. Це, звичайно, був тролінг відомого республіканця, але був би я не я, якби не поділився би та от таким от дописом. До речі, бачите, переглядів досить немало. Ну, це ж, звичайно, не головна тема сьогоднішнього дня, але продовжуючи наші зарубіжні огляди, обговоримо також іще одну тему, де НАТО закликає ЄС і Туреччину поглибити зв'язки між собою, оскільки відхід президента США Дональда Трампа від європейської безпеки змушує Європу швидко переосмислювати свої альянси. І пише про це Financial Times. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте у приватному порядку закликав лідерів ЄС поглибити взаємодію з Туреччиною Реджепом Таїпом Ердоганом після багатьох років, так би мовити, напружених відносин. Це відбувається в той час, коли Брюссель шукає шляхи посилення співпраці з Туреччиною та іншими країнами, які не є членами ЄС, але у межах масштабного нарощування європейського оборонного потенціалу. Цікава заява. Далі ми з вами ще можемо обговорити те, що стосується нашої війни. Отже, було опитування. І що воно показало? Воно показало слідуюче, що 66% українців відчувають екзистенційну загрозу з боку Росії, а 87% взагалі вважають, що Росія не зупиниться вже на окупованих територіях. Тому ця тема буде, звичайно, ще довго нас турбувати. В якому контексті? Ми розуміємо, що нам нема куди діватися від того довбаного сусіда, придурашеного з булавою, і нам треба продовжувати боротьбу. Далі цікаве фото, яке хотів вам показати. Це кордони України 91-го року, фактично лінія розмежування 2014 року після, так мовити, Мінських угод. Ну і, звичайно, ми бачимо сьогоднішню історію щодо окупованих територій України з боку російських окупантів. Значить, деякі чиновники в Сполучених Штатах заявляють, що Україні треба буде відмовитися від фотографії номер 3, 2 і 1, тим більше. Тобто, хоча, в принципі, Центр протидії дезінформації повідомляє, що офіційної позиції Сполучених Штатів щодо відмови від кордонів України 91-го чи 2014 року лінії розмежування, чи 22-го року, такої офіційної позиції в США ніхто не висловлював, а це є приватна думка, так би мовити, різних чиновників. Але я вам хочу сказати, ця приватна думка дуже сильно поширюється саме серед республіканської партії, і тому на сьогоднішній день її зневажати і не намагатися їй протидіяти, я вважаю, що це помилка Центру протидії дезінформації. Констатувати факт про те, що це брехня, ну, це не робота. Ну, такі мої думки з цього приводу. Далі, брат Венса, який воював за Україну, знаєте, да, що брат Джей Ді Венса воював за Україну декілька років. І він повідомив, що росіяни розстрілювали навіть своїх під час відступу. Він зробив дуже таке цікаве інтерв'ю на користь України. Я вам рекомендую, воно є на РБК, тому рекомендую вам почитати. Він досить непогано розклав по полочкам, в тому числі, що йому соромно за позицію самого Венса. Так, далі, що хотів сказати. Ще було непогане розслідування Київ Індепендент. Журналісти видали себе за російського виробника зброї і виявили, що мікросхеми з країн Європи та США все ще доступні російським посередницьким компаніям, а через них і виробникам зброї. Цікаве розслідування. От, ну, що я можу сказати? Можу тільки сказати, що журналісти попрацювали на славу і вони показали дірявість цих всіх санкцій. Як би там ми до цього не відносилися. Далі, друзі, я би хотів би перед тим, як ми все ж таки перейдемо до питання Москви, вам показати ще одне фото і зацитувати допис, який мене, ну, реально, ну, скажімо так, не здивував, а який мені дуже сподобався, отак так більше скажемо. Отже, Велика Русь на задвірках історії і дивиться на Європейський Союз. Допис не дуже довгий, тому я дозволю собі його зацитувати. Отже, ви здивуєтеся їх ненависті до нас. Не варто. Андре Моруа чудово описав цей психологічний момент. Мерзотники завжди беруть гору над порядними людьми, тому що вони поводяться з порядними людьми, як і з мерзотниками. А порядні люди поводяться з мерзотниками, як і з порядними людьми. Тобто в білих рукавицях, в білому пальто війну не виграти. Я вважаю так. Ну, це моє заключення. Чому? Тому що якщо ми будемо корчити себе інтелігентів на війні, то росіяни далі будуть нас ненавидіти тільки за те, що ми є інтелігенти. А якщо ми будемо відповідати жорстко і жорстоко, ну, я думаю, що їм, можливо, ближче дійде. І ота атака по Москві один із елементів. Але далі продовжу. Так от, нерозумний не любить розумного, а неосвічений не любить освіченого, невихований не любить вихованого і так далі. І все це прикриваючись якою-небудь фразою «я людина проста», «я не люблю мудрувати», «я прожив своє життя і без цього», все це від лукавого, а в душі це ненависть, заздрість, почуття власної неповноцінності. Ви все життя будете зустрічати людей, про яких із подивом скажете: за що він мене не злюбив? Я ж йому нічого не зробив. Помиляєтеся. Ви нанесли йому найтяжчу образу, бо ви є живим запереченням його гнилої натури. Це написала Зоряна Замкова, і я вам хотів якраз цей допис зачитати. Тобто вони нас ненавидять тільки за те, що ми живемо на цій планеті і живемо краще навіть в певній мірі за них. Тому росіяни, вони коли приходять, вони навіть те, що не можуть захопити, просто нищать. Нищать, щоб довести, як то кажуть, знівелювати нашу освіченість, знівелювати нас, благоденствія, знаєте. Їхній рівень – це викрадені унітази і нужник на вулиці. Ну, десь так. А ми з вами продовжуємо, і про що я хотів сказати. Отже, про екзистенційність загрози ми з вами поговорили, ну, але давайте все-таки ще деякі позитивні новини. В ЗСУ, як пише The Telegraph, знайшли спосіб, як нейтралізувати російські каби. Видання наводить статистику, що лише за тиждень у вересні 24-го року війська РФ скинули понад 900 фугасних бомб вздовж 800-мильної лінії фронту з України. За словами авторів, Україна практично була безсила проти них, а наслідки цього виявилися дуже руйнівними для нашої армії. Ну, що таке їхні каби, ми всі вже знаємо, як то кажуть, не один місяць про це, як то кажуть, дивимося. Так от, але приблизно за 12 місяців в ЗСУ знайшли спосіб, як протидіяти кабам росіян, використовуючи засоби РЕБ та постановкою перешкод. Ну, коротше кажучи, один із російських воєнкорів написав якраз таки про те, що каби не влучають, а усі системи спутникової корекції офіційно покинули чат. Ну, таким чином він розстроюється, що ми навчилися протидіяти кабам. Вони не то, що пропали каби, вони просто не влучають в ціль, але дуже сильно все рівно дошкуляють. Так, ще одна з новин міжнародки, яку я хотів вам сказати перед тим, як вже ми дійдемо до тих атак на Москву. Мільярдери, які підтримували Трампа, втратили понад 200 мільярдів. Найбільше з них втратив Маск. Ну, він втратив 148 мільярдів. Це фактично майже стільки, скільки Сполучені Штати за 3 роки надали допомоги Україні. Засновник інтернет-магазину Amazon, наприклад, Джеф Безос, втратив 29 мільярдів. Співзасновник Google Сергій Брін 22 мільярди. Ну, Цукербергер, ми його дуже любимо за те, що він блокує наші ФБ-аккаунти, за звітний період втратив 5 мільярдів. Бернар Арно, чия сім'я володіє люксовими конгломератом, теж втратив 5 мільярдів. Ну, така новина. Так, далі. Франція. Дуже цікава заява. Франція відмовляється від демілітаризації України. Про це було заявлено Лекорню. Французький міністр оборони Себастьєн Лекорню заявив, що добре озброєна Україна стане важливою частиною майбутньої архітектури безпеки. Ну, це все те, що нам треба було би знати. Так, ну що, переходимо до головної теми сьогоднішнього дня. І напевно, що почну я її ось з цієї фоточки. Знаєте, хто то? Це Лекс Фрідман і президент Зеленський. І він каже, що потрапив, засудив обстріл Москви дронами, каже, що був поруч з місцем удару. І це, як вважає Лекс Фрідман, начебто не свідчить про прагнення до миру. Тобто, курва, коли хірачить зранку до вечора по Києву, по Україні, по мирним містам, то це свідчить про прагнення Росії до миру. А наша атака дронами по Москві в тому числі, що це якби то не свідчить. Але на що звертаю вашу увагу? Значить, обстріли України йому, ну, видаються, що нібито це можна робити. Да? Лекс Фрідман взагалі-то це є уроджений Алексій Олександрович Федотов. Народився у місті Чкаловськ Таджикської РСР. Ти можеш себе називати Лексом і жити в Массачусетсі, але в душі ти все одно Алексій із Чкаловська. Так написав Тарас Березовець, і я йому дякую за цей допис, що він звернув увагу на Алексія із Чкаловська. Так, ну що ж, поїхали далі по обстріли Москви. Зараз я вам покажу декілька відосиків, скажімо так, я думаю, що вони вам сподобаються, тим більше в соцмережах їх вже багато. Ну, тут і не тільки Москви, наприклад, ось відосик обстрілу Курська, наприклад.
Ух, ебать, я сделал! Владос!
Бачите, ну, типу, якби непогано так було, щось вони там знімають, там радіють. Ну, Москва мені більш подобається.
Дуже, дуже прикольненько. Це теж Москва. І це Москва. Багато таких прикольненьких кадрів є на сьогоднішній день. Ну, не будемо на них загострювати увагу, а скажу лише по суті. Розумієте, друзі, чим важливі обстріли на сьогоднішній день Російської Федерації? Ну, з політичної точки зору це зрозуміло. Обстрілюють Україну, обстрілюють Росію. Тобто Україна бореться, супротивиться, і це є ще одне підтвердження нашої боротьби. Це є нормально, я так вважаю. Але що ще важливо для нас на сьогоднішній день, особливо під час переговорів в Джидді? Це те, що ми знову повертаємося в світове медіа як країна, яка ще не здалася. Так, у нас є проблеми в Курську, ми всі знаємо. І про це теж сьогодні декілька слів скажемо, це в контексті переговорів в Саудівській Аравії. От. Але тим не менше, на що звернув увагу Ігор Лапін? Справа в тому, що якщо ми пригадаємо, ну, ті старожили, які трішки довше живуть, 91-й рік, коли відбулось ГКЧП, дуже багато регіонів підтримали путчистів. Так, багато регіонів в колишньому Радянському Союзі підтримували тих ГКЧПшників. І все рівно, як би там не було, але Москва не підтримала. Тому фактично сама Москва є, так би мовити, ключом безпеки для ФСБшного режиму Путіна. Так, відношення москвичів до війни дуже сильно, якщо воно зміниться не на користь цієї війни, то воно дуже сильно загрожує режиму Путіна. І чим більше Москва буде це знати, тим більше загрози для Путіна. Це моя така суб'єктивна, звичайно, точка зору, але я пригадую 91-й рік, це ще, ну, колишній ще Радянський Союз, я вчився в військовому училищі, я навіть пам'ятаю, що командуючий Приволзько-Уральського військового округу генерал Макашов, як зараз пригадую прізвище, підтримав путч. Ну, серйозно. Вот. І це не заважало, що от навіть на таких рівнях підтримка путчистів все рівно не дала очікуваного результату. І якраз таки Москва була за розвал Союзу. І вона підтримала Єльцина. І ми пам'ятаємо танки в Москві, які обстрілюють урядові приміщення. Ми це все пам'ятаємо. Так от ще раз наголошую, ключ безпеки путінського режиму лежить в Москві. До речі, ми неодноразово казали, що і ключ від нашого миру також лежить в Москві. Бо регіони будуть плясати під дудку, під которою сыграет им хуйло в Москві. Ну, десь так. І я на це звернув увагу і хотів вам саме за це сьогодні нагадати. Ну, а про перемовини в Джидді ми також з вами трішечки поговоримо.
Отже, є непогана стаття в Sunday Times, якщо я не помиляюся. Ну, взагалі, західні медіа її там передруковували. Значить, дуже багато хто про це пише, в соцмережах теж, тому я вам хочу от деякі тези сказати. Ну, дивіться, перед Зеленським сьогодні постала найскладніша дилема в його житті, вважають автори статті. Це, з однієї сторони, прославлений герой війни, але тепер він повинен вирішити, як далеко зайти в пошуках рішення з Путіним. Зважаючи на травми нації і великий масштаб втрат, Зеленському важко погодитись на щось, що виглядає як поразка. На карту поставлене політичне виживання Зеленського, якого британський міністр уже назвав перешкодою, ну, це політичне виживання є перешкодою на шляху до миру. Утворилася прірва між публічними заявами і приватними думками про війну. Сумніви щодо здатності Зеленського ухвалювати мудрі рішення давно висловлювалися за зачиненими дверима, просто Трамп ефектно виніс їх на загальний огляд. А ми ще пам'ятаємо, що Трамп погрожував оприлюднити якісь корупційні скандали, і Зеленський навіть пішов на те, щоб принести свої вибачення за те, що відбувалося в Білому домі. Ну, там не вибачення, а сожаління, да, скажімо. Отже, деякі союзники Трампа пропонували Зеленському піти або провести нові вибори. Ну, Ігор Лапін тут може сказати тільки одне, що нові вибори під час воєнного стану, ми вже з вами 100 разів про це говорили, це безпощадна боротьба за владу. В цьому і є суть генерала Хаоса. Так, є такий генерал Хаос, ну, Хаос – це така назва. Є дуже багато російських таких маніпуляторів, які вважають, що хаос всередині країни може розвалити саму Україну. І вони над цим працюють. Це люди дотичні в свій час до Суркова, а Сурков якраз таки був одним із основоположників, так би мовити, цієї хаотизації України. Так от вибори – це хаос, як би ми це не називали. А під час війни, а несправедливі вибори, а військові в окопах, а спостерігачів не можна нікуди відправити толком, а біженці, а окуповані території і так далі. Ну, тобто це все хаос. І от росіянам саме це треба. Але продовжуючи цю статтю, не будемо відступати на мої коментарі. Отже, написавши в соцмережах, що ніхто з нас не хоче нескінченної війни і висловивши готовність підписати угоду про копалини, Зеленський відвернув від себе безпосередній удар. Але не можна розслаблятися після слів Трампа, що йому важче мати справу з Україною, аніж з Росією. Можливість досягнення миру лишається невеликою, і Зеленський свідомо може робити ставку на провал. Ну, про це не Ігор Лапін сказав. Вот. Але те, що я не вірю Зеленському, ну це вже інше, це вже моє відношення. Наприклад, сьогодні ну, наш Єрмак міг би дістати цих там 27-30 безпекових угод, які були ні про що. Але цілий рік ми танцювали навколо них, і Зеленський просто тупо піарився, розуміючи, що це все Фількіна грамота. Ну він же ж то це розуміє, в нього ж хай би який би він не був тупий, але за 6 років вже можна було навчитися читати те, що ти хоча б підписуєш. І ти розумієш, що, наприклад, зміна президента Сполучених Штатів ставить цю угоду раком. Так, бо вона не зобов'язуюча характеру угода про безпекові гарантії з США. І куди їх тепер засунути, в який туалетний папір переробити? Ну, десь так. Тим не менше, можливість досягнення миру залишається невеликою. Зеленський зумисне може зробити такі пропозиції, які не передбачають виконання. Ну, наприклад, обміняти себе на НАТО. Ну, він же це зробив. От, і ми ж розуміємо, що цього не відбудеться. Може ще запропонувати Росії, наприклад, обмін всіма полоненими. Він же це зробив. Це, в принципі, непоганий крок, я вже казав, тому що Росія не піде на цей крок, і мені так кажеться, що тоді може посилюватися тиск на Росію з боку США, це при умові, що США зацікавлені посилювати тиск на Росію. Ну, або, наприклад, припинення атак на інфраструктуру. Ми не кидаємо по Москві, а вони не кидають по Києву. Ну, наприклад, Росія піде на таке? Думаю, що ні. І це знову ж таки може бути як аргументом для того, щоб Трамп тиснув на Росію. Але при умові, що Трамп хоче бути дійсно посередником, який хоче досягнути якогось справедливого миру. Хоча, в принципі, тези про те, що Україні треба забутися про справедливий мир, а перейти до плану реалістичного миру, це якраз і говорить про нашу капітуляцію. Бо нічого іншого, крім капітуляції України, для росіян, ну, не цікаво. Так от, американський тиск на Україну та Росію продовжуватиметься і навіть може посилитися, але мені щось здається, що більше це буде силитися на Україну. Справжнє питання, а чи здатна Росія відмовитися від війни? Курська операція на сьогоднішній день просувається недобре і є ризик, що провал може спровокувати, ну, дуже серйозні глибинні розбіжності всередині України і шквал критики Зеленського. Ну, я вже тисячу раз казав, статичний фронт – це, перепрошую, це наша жопа. Це дуже погано для України. Рейдова війна, так. Ну що, ну ми відкрили собі ще 300 кілометрів лінії фронту. Ми зайшли туди. Росіяни накопичили там більше 60 тисяч військ. І що далі з цим робити? Вони починають перебивати логістику, відбивати ті чи інші населені пункти, і ми будемо змушені виходити. Якщо це відбудеться раніше до переговорів, то навіть і цієї козирної карти, яку вважає Зеленський, що вона в нього є, але її не буде. Хоча я переживаю за інше, щоб він заради утримання цієї козирної карти не прийняв політичне рішення І не дав наказ любой ціною. Бо це любой ціною, це буде ціною життів моїх побратимів і посестер. Ну, така історія. Я можу тільки єдине, що сказати, що Зеленський виглядає, як пишуть дуже Sandy Times, що він глибоко виснажений і якраз таки складається от іменно найскладніша дилема у його політичному житті. Ну, жаліти його я не буду. Чому? Ти дорослий хлопчик, ти знав, куди йдеш. Тебе ніхто за вуха туди не тягнув. Ти дуже сильно хотів. Ти навіть на стадіоні на коліна ставав, щоб попасти в парламент, до влади. Ти показував, що ти готовий стати на коліна. Да? Тільки заради влади, заради корита ти ставав на коліна. А заради України що ти зробиш? Ну, десь так я на це реагую, але це вже мої думки і, як кажуть, історія іншого ефіру. Друзі, я вам щиро дякую. Надіюсь, що ви отримали певне задоволення <laughs> від наших стрімів, від наших ефірів. І, звичайно, будете писати ваші коментарі, тицяти файники, вподобайки, підписуйтеся на наш з вами YouTube канал, не забувайте підписуватись. Я дивився лише близько 40% нових глядачів, які приходять на наш канал, не забувають тицнути, що вони підписалися. Перевірте, чи ви підписані, і зробите правильні висновки. Ну і, звичайно, PayPal, Monobank в описі до цього відео, а канал взагалі існує за рахунок ваших донатів, за рахунок вашого тицяння на кнопку спонсорства. Тому теж не забуваємо. Все, народ. Попри негаразди, ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ситуація з переговорами буде обговорюватися трішки пізніше. На момент запису цього відео ще інформації, що ж там з тими переговорами, нема, тому така історія. Отже, ми переможемо по-любому. Слава Україні!